З дві тисячі чотирнадцятого року Росія веде війну проти України. Поки одні світові лідери мовчки спостерігають за цим, інші рішуче виступили проти військової агресії. Курт Волкер – американський дипломат, чия позиція щодо Росії була чіткою ще з перших днів війни. Саме він назвав війну війною. Колишній представник Держдепа США з питань України приєднується до нас онлайн. Добрий день, вітаю вас в «Українському фокусі».
Thank you very much. Good to be here.
Прямі переговори між Росією та Україною. Ми бачимо, що з боку Москви це є фактичне затягування часу, і на кожну зустріч росіяни приїжджають з вимогами, які є червоними лініями для України. Це і відмова від НАТО, виведення військ з чотирьох окупованих Росією українських територій, це статус російської мови. І Україна змушена йти на такі переговори, бо, по-перше, намагається захистити свої інтереси, по-друге, має показати Дональду Трампу свою неухильну відданість мирному процесу. Але я хочу запитати у вас, які головні червоні лінії у переговорному процесі з Росією бачать для України Сполучені Штати і на що Вашингтон ніколи не піде у відношенні України у переговорах з Москвою?
Uh, um, I, I think the question was, what are the U S red lines?
Я думаю, що питання тут, власне, про, про червоні лінії для США.
Так.
Um, so I'm not, I, I think the from President Trump, what we've heard from President Trump is he wants a, an end to the killing.
Я думаю, що, з, говорячи про президента Трампа, якщо ми вже про нього говоримо, він хоче е, припинення вогню, щоб вбивства, смерті припинились.
He just wants a ceasefire. I think from his perspective, the rest is up to Ukraine and Russia to figure out.
І, власне, він хоче, щоб Росія і Україна прийняли рішення щодо цього.
Uh, I don't think that the U S at this stage is really articulating anything else.
Я не думаю, що на цьому етапі, власне, США про щось інше говорить.
Now, of course, Ukraine and Europe are standing by some fundamental principles, not recognition of territory seized by aggression, uh, Ukraine's sovereignty and territorial integrity, Ukraine's right to self-defense and to have its own security and security assurances going forward.
Звісно, Україна і Європа е, хочуть захистити свої фундаментальні якісь принципи. Це невизнання територій окупованих, це українська, український суверенітет, територіальна цілісність, право України на самозахист, на власну безпеку.
So lots of things that are important to Ukraine and to Europe.
Говорячи про інші речі, важливі для
But President Trump has not spoken about those things. He's really only spoken about ending the killing.
України і Європи, можемо сказати, що президент Трамп про це не говорив. Він говорить лише про припинення смертей.
Ну і війна в Україні пов'язана і з нею пов'язана європейська безпека, і країни, що межують з Росією, вимушені укріплювати свої кордони, збільшувати видатки на оборону до, наприклад, рекордних п'яти відсотків Польща збільшує видатки на оборону.
Водночас агентство Bloomberg пише, що НАТО закликає своїх членів у п'ять разів збільшити кількість власної протиповітряної оборони, а Британія планує до тридцятого року збільшити свій флот підводних атомних човнів до дванадцяти одиниць. Як ви оцінюєте ризики прямої російської агресії на Європу?
Well, I think we have to look at that in a few different pieces.
Ну, думаю, що тут треба подивитися на різні такі складові.
Um, in terms of a direct conventional military attack on a NATO country, I don't think that's likely right now because Putin's forces are weakened and he needs to use them in Ukraine.
Говорячи про пряму конвенційну, таку традиційну військову атаку на країни сусідів Росії, я думаю, що зараз це не актуально, тому що Росія не може собі дозволити зараз відкрити ще один фронт.
He can't afford to really open another front right now. So I think that is unlikely in the near term.
Я думаю, що тут в найближчій перспективі це маловірогідно.
Uh, that being said, Russia engages in hybrid attacks on NATO countries every day, uh, whether it's cyber attacks, bribery, corruption, uh, disinformation, targeted assassinations, arsons, paid protests, political destabilization, uh, you name it.
Але якщо говорити про гібридні атаки, Росія їх здійснює щодня. Це кібератаки, це корупція, це дезінформація, під, підпали, політична дестабілізація.
Uh, it is doing all kinds of hybrid attacks every day.
Тобто це може бути що завгодно, Росія всі ці гібридні атаки здійснює.
And I think if it, if Russia were able to rebuild its military capabilities uh, after some pause of fighting in Ukraine, uh, it would be capable of attacking NATO within three to five years.
І якщо б Росія могла відбудувати свої, свій військовий потенціал після певної паузи, після війни в Україні, тоді так, вона б змогла напасти на НАТО там протягом чотирьох-п'яти років.
And this is why at the NATO summit meeting coming up uh, later this month, uh, there will be a decision to increase defense spending by every NATO country up to five percent of G D P.
І, власне, це те, що ми будемо обговорювати на саміті НАТО наприкінці місяця. Буде обговорюватися, власне, збільшення витратків на оборону до п'яти відсотків від В В П кожною країною членом НАТО.
And I think that is very important uh, in order to create the capabilities that would deter those future Russian attacks that are possible.
І я думаю, що для того, щоб створити, створити такі спроможності, це все відбувається для того, щоб створити можливості для відвернення таких атак.
Пане посол, ви говорите, що Росія має спочатку відбудувати свій військовий потенціал, а вже потім може бути такий ризик, що вона зазіхне і на Європу. Європа минулого тижня, власне, проголосувала за сімнадцятий пакет санкцій проти Росії, щоб цього не сталося, щоб економіка Росії таки занепадала. І ці санкції торкнуться здебільшого тіньового флоту Росії. І зараз, як відомо, в розробці вже вісімнадцятий пакет, він має ударити по банківському сектору Росії. Але це відповідь Європи, а з боку США політика щодо Путіна виглядає трохи такою м'якою. На вашу думку, в чому тут причина?
Well, I think the reason is that President Trump is trying to pull Vladimir Putin into a negotiation to stop the war.
Думаю, що причина в тому, що президент Трамп намагається затягти Путіна в переговори про припинення війни.
He doesn't want to push him away or confront directly, uh, because he thinks that would make it harder to get Putin to agree.
Він не хоче його відштовхувати чи якось йти на пряму конфронтацію з ним, тому що тоді буде важче домовитися.
Unfortunately, that's not working. And Putin is actually reading President Trump's position as one of weakness.
Звісно, це не спрацьовує, і Путін, власне, читає, вважає позицію Трампа як позицію слабку.
And he is continuing his attacks, even escalating his attacks.
Він продовжує свої атаки, він їх ескалює.
That has caused the U S Congress to feel That they need to act in order to strengthen pressure on Russia.
Це спричинило, що американський конгрес відчув, що має діяти, щоб посилити тиск на Росію.
And we just saw uh, legislation introduced by Senator Lindsey Graham uh, to significantly tighten secondary sanctions on Russian oil, gas, and financial institutions.
Власне, сенатор Грем запропонував суттєво обмежити чи зробити більш жорсткими санкції проти сектор пального та енергетичний сектор в Росії.
Uh, he just visited Ukraine recently. And I think it's likely that this legislation will pass both the Senate and the House within the next few weeks.
І я, власне, думаю, що ми якісь результати побачимо в найближчі кілька тижнів, і що позиція США щодо Путіна зміниться.
And that will strengthen the U S position considerably in dealing with Putin. I think Trump will still want to try to pull Putin in, but I think he can use this type of increased sanctions pressure to push Putin and say that we have no choice.
І Путін, Трамп можна, може, власне, використати цей тиск санкційний, щоб змусити, надавити на Путіна так, щоб у Путіна не було іншого виходу.
You know, we have our Congress ready to act here, and we therefore have to toughen the position.
Ну, власне, адміністрація Сполучених Штатів вже кілька місяців говорить про те, що якщо результату у переговорах між Україною і Росією не буде, то вони просто вийдуть із цього процесу. І, наприклад, такі перші ознаки ми бачимо, що в середу в Брюсселі відбувається засідання Рамштайну, і вперше тут не буде присутній міністр оборони Сполучених Штатів. Чи ви допускаєте, що США взагалі можуть піти з європейського контингенту, що, континенту, що вони втратять інтерес до європейської безпеки? Які можуть бути наслідки, на вашу думку, для України і для Європи?
Uh, yeah, I don't think that's likely.
Не думаю, що це може трапитися.
I think what we have is the U S deliberately seeking to rebalance the equation with Europe.
Я думаю, що США зараз так спеціально, навмисно намагається так перебалансувати сили з Європою, тому що США вважає, що вони забагато європейської роботи робили, і зараз вони хочуть, щоб Європа теж якусь частину завдань перейняла.
Um, the Trump administration feels that it has been doing too much of Europe's work. And so it really wants Europe to step up. And that is defense spending, as we just talked about, five percent of G D P. And it's also to take more of a lead in providing support for Ukraine.
Тут ми говоримо і про збільшення витрат на оборону, і про інші речі.
The U S has done more than half uh, of the military support for Ukraine and the most significant military support.
Наприклад, Украї... США більш ніж половину допомоги військової для України забезпечила.
And so the U S is trying to send a signal to get Europe to do more.
І я думаю, що те, що відбувається, це просто сигнал для Європи, щоб вони почали більше робити.
That doesn't mean the U S is going to leave the European continent or pull out all its forces or abandon Ukraine.
Тобто я не думаю, що США залишить Україну чи залишить, виведе свої війська з Європи.
It is just trying to rebalance the, the roles between the U S and Europe.
Тут йдеться просто про таке зміну ролей між США та Європою.
А на вашу думку, якою має бути стратегія української дипломатії сьогодні? Чи допомагають, наприклад, такі спецоперації Служби безпеки України типу «Павутина», коли були вражені основні летовища Росії, глибоко в тилу Росії? Чи допомагають вони зміцнити переговорні позиції України?
Well, I think it does, because what it does is it puts pressure on Putin.
Думаю, що допомагає, тому що, власне, це все спричиняє певний тиск на Путіна, і
And while calling for a ceasefire, and this is very important, and President Zelensky has done this, uh, he has called for an immediate ceasefire, a thirty-day ceasefire, willing to agree to a permanent ceasefire.
ми просимо, тобто маємо таку вимогу припинення вогню, але ми бачимо, власне, що Путін говорить, що вони хочуть там на тридцять днів перемирення назавжди, ще щось вони пропонують, але оскільки Росія, власне, зрештою не погоджується на такі припинення вогню, то Україна може, власне, показувати Росії, що це не в інтересах Росії продовжувати війну.
But because Russia is rejecting that, Ukraine should feel free to continue with attacks like this to demonstrate to Russia that it is not in Russia's interest to keep this war going. And that, I think, is what that attack showed. It also shows Western supporters in Europe and the United States that Ukraine has significant capabilities still.
Також такі операції показують західним, західним акторам, що Україна має потенціал, що вона не програє війну, і це дуже важливо показати людям.
Uh, it is not losing this war. That's very important to indicate to people. But the posture of diplomacy still needs to be, we're ready to end this war if Russia would end it, but until then, we're going to keep taking the fight to Russia.
Але, говорячи про дипломатичну позицію, вони все ще мають бути готовими завершити війну, якщо Росія завершить війну, але все одно ми готові битися.
Ну і така одна із важливих червоних ліній для України – це окуповані території. І в одному з своїх інтерв'ю ви казали, що Трампу важливий, власне, факт завершення війни, а не доля окупованих українських територій. Чи не вважаєте ви, що е, таку політику Білого дому Кремль може використати, щоб легалізувати окупацію українських територій? І як Україна може протидіяти таким сценаріям?
Yeah, well, of course, that's what the Kremlin wants.
Звісно, це те, що Кремль хоче, але те, що, власне, Америка зробила, і ви, може, пам'ятаєте, це було три-чотири тижні тому, коли США, власне, мала таку пропозицію, коли коли б Україна, власне, не визнава, не визнавала е, окуповані території, е, а Росія б визнала.
Uh, but what the U S did, and you, you may remember, it was about three to four weeks ago, the U S made a proposal where Ukraine would not recognize Russia's occupation of Ukrainian territory as legitimate and not recognize it as Russian territory, but the U S would. And that makes absolutely no sense. Uh, that, that it's not U S territory to begin with, so how can we make a decision about whose it is?
І це абсолютно нелогічно, тому що це не американська територія. Звісно, ми не можемо приймати рішення щодо того, чия це територія.
Ukraine is not recognizing it as Russia. Europe would not recognizing, not recognize it as Russian.
Україна не визнає цю територію російською, Європа не визнає цю територію російською.
So it would put the U S in a rather silly position.
Тому тут, власне, США опинилися в такій трохи безглуздій позиції.
So after that proposal was made, I think the Trump administration realized that it made them look rather silly, and they backed off of that, or we haven't heard anything more about it.
Я думаю, що адміністрація Трампа, власне, зрозуміла, що вони, ну, трохи нерозумно так виглядають. І, власне, після того ми нічого про цю пропозицію не чули.
So as much as the Kremlin would like to get recognition, I just don't see anybody doing that.
І, звісно, Кремль хотів би такого визнання, але я не бачу, щоб хтось на це погодився.
Ну і ще одна заява – це заява спецпосланця США по Україні Кіта Келлога. Він говорить про готовність Сполучених Штатів враховувати російське занепокоєння щодо розширення НАТО. Як ви можете прокоментувати, чи не створює така риторика, власне, небезпечний прецедент, коли Вашингтон фактично йде назустріч Москві і дозволяє їй диктувати майбутню європейську безпеку?
Yeah, well, it's interesting. Um, Kellogg, after making that statement, backed off of it a bit.
Тут цікаво те, що Келлог, власне, після того, як він це заявив, він відмовився від своєї заяви, тому що США може щось таке зробити, НАТО, власне, США не може зробити це одноосібно.
And the U S can't do that unilaterally. NATO is an alliance of many, many countries, and everybody has to agree if we're gonna change NATO policy.
НАТО – це такий альянс багатьох країн, і всі б мали змінити свою поліцію, свою політику.
Article ten of the NATO treaty says that NATO membership is open for any European democracy that, that can contribute to common security.
Стаття десята договору НАТО каже, участь в НАТО відкрита для кожної країни, яка готова, власне, захищати і забезпечувати безпеку.
Doesn't mean that Ukraine's invited, but to change that would require a big change in, in NATO policy and even the NATO treaty.
І це не означає, що Україна не може, якось хтось може вирішити, що Україна не долучиться.
It would also require a change in Ukraine's constitution, which is not going to happen. So the U S administration can make these statements once in a while, and it's unfortunate that they do, but it doesn't really have any impact.
Крім того, власне, адміністрація США може робити якісь такі заяви, і, на жаль, вони такі заяви роблять, але вони не мають жодного реального впливу на ситуацію.
Moreover, what I expect is going to happen is we will likely end up with a ceasefire later this year.
Більше того, я думаю, що, скоріше за все, припинення вогню буде вже в кінці цього року.
Not, not soon, uh, but later this year, perhaps.
Можливо, не дуже скоро, але до кінця року точно.
Uh, but when we do, I don't expect there to be any actual agreement with Russia. Uh, I think Russia's demands will remain as, uh, extremist as they are right now, and that will not be acceptable to anyone.
І я не очікую, що це буде якась фактична угода з Росією. Думаю, що Росія залишиться, власне, таким же самим екстремістом, як вони є зараз.
So we may end up with a ceasefire and then a very tense standoff without a peace agreement.
І я думаю, що буде у нас припинення вогню, але без мирної угоди.
And that means there's no vehicle for, uh, you know, making any statements about, uh, Ukraine's future NATO membership.
І при цьому, я думаю, що не буде жодних заяв про майбутню участь України в НАТО.
Ну, бажано, щоб не було дискусії, але дискусії тривають на цю тему. І питання, чи зараз Україна, яка демонструє, що Збройні сили українські – це високотехнологічна армія, яка знає нові ази ведення гібридної війни, і останні операції «Павутина», про які ми вже говорили, і враження буквально напередодні Кримського мосту доводять, що досвід української армії може бути дуже корисний для НАТО. І на вашу думку, чи, власне, Україна не є зараз таким де-факто східним щитом НАТО, і які ще аргументи ми маємо надати цим таким євроатлантичним скептикам, щоб більше про неможливість НАТО і України не говорили?
Well, I completely agree with you.
Я повністю з вами згоден.
I think Ukrainian membership in NATO would make NATO stronger.
Я думаю, що членство України в НАТО посилить НАТО.
And I think that is what we should be seeking to achieve.
І я думаю, що це, власне, те, що, до чого нам треба прагнути.
To do it now while the war is ongoing would require NATO countries to join the fight against Russia right now.
Але зараз, щоб Україна долучилася до НАТО зараз, під час війни, війни, це вимагало би, щоб, власне, багато країн НАТО погодилися з цим, а багато країн, власне, зараз ще цього не хочуть.
Many NATO countries do not want to do that. And indeed, that could escalate to nuclear use, which no one wants either. So in The short term, I don't see any movement on NATO membership for Ukraine.
Тому в короткотривалій перспективі я не бачу якихось кроків для членства України в НАТО, але після припинення вогню, я думаю, що найкращим варіантом для України, для Європи, для НАТО і для довготривалої стабільності в Європі, власне, буде саме це, як нещодавно міністр закордонних справ Чехії сказав, що НАТО, по суті, це щось добре для Росії, тому що немає жодних війн, де є НАТО, а війна є там, де НАТО немає, а є Росія.
Uh, but once there is a ceasefire, once the fighting has settled down, I think that is the best thing for Ukraine, uh, for Europe, and uh, for NATO, and for long-term stability in Europe. As the uh, Czech foreign minister recently pointed out in social media, uh, NATO uh, is actually good for Russia. There are no wars on the borders that NATO has with Russia. The wars are only in places where there's no NATO border with Russia. So it would actually be in Russia's interest to see things settle down as well.
Дякую за розмову. Нагадаю, що ми розмовляли з Куртом Волкером, американським дипломатом, колишнім спеціальним представником Державного департаменту США в Україні.